Прибуття в Україну перших винищувачів F шістнадцять – це по-справжньому переломний момент.
Американцы сообщают, что оснастили самолеты для Украины самым современным оружием.
Ці літаки допоможуть Збройним силам України боротись проти російської армії літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, написав міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Він наголосив, що Британія та союзники повинні продовжувати робити все можливе, аби підтримати битву України за небо. З урахуванням того, що в березні перша група українських пілотів закінчила льотну підготовку в королівських В П С, Великій Британії та її союзникам слід продовжувати робити все можливе, аби підтримати боротьбу України за своє небо, написав він.
Ну, давайте по порядку. Щодо застосування, було би дійсно, так би мовити, природньо спочатку випробувати ці літаки у ролях винищувачів протиповітряної оборони. По-перше, вони дуже ефективні, вони ефективніші від наших мігів двадцять дев'ять і Су двадцять сім саме в цій ролі, бо в них радари краще бачать цілі на малій висоті на фоні землі. Бо земля теж відбиває радіолокаційний сигнал і утворює на, інколи на екранах утворює суцільні засвітки, на фоні яких не можна знайти ціль. Да? А в еф шістнадцять там з цим простіше. Значить, вони для цього пристосовані, бо в них радари ефективно працюють навіть по наземних цілях. От, це перший варіант. Значить, чи будуть, да, ну я думаю, що вони в основному будуть застосовуватися для знищення крилатих ракет. Хоча в Сполучених Штатах проходили випробування еф шістнадцять з блоками ракет А Пе Ка Даблю Ес, які спеціально пристосовані для знищення деш-, е, дешевих цілей, такі як ударні безпілотники. Це ракети, це сімдесятиміліметрові некеровані ракети, м, а, Гідра, які загалом Гідра сімдесят, вони так і називаються, які б-, будуть, е, за допомогою вставки додаткового модуля перетворені в керовані. Е, вартість такої переробки двадцять п'ять тисяч доларів, а шахед починається десь зі ста п'ятдесяти тисяч. І от, е, еф шістнадцять
Пане Валерію, а чи не пов'язуєте ви в ніч на тридцять перше липня повітряна тривога дев'яносто цілих сто відсотків роботи успішної нашої протиповітряної оборони? Чи не пов'язуєте ви, власне, ці речі між собою, про які ви зараз озвучили, і цю ніч, яка принесла стовідсотковий результат протиповітряної оборони?
А, я пов'яжу тоді, коли, значить, буде пов'язаний поява еф шістнадцять з заявами наших офіційних осіб. До того часу ми все, значить, е, кажемо, значить, так, ну, не те, що future indefinite, а так, знаєте, ну, можливо, да, можливо, що вони в нас вже є.
Да. Ну, це англійський майбутній невизначений час, да, значить, поки що, поки що офіційно їх нема. Тобто обговорювати їх ефективність при відбитті нальотів, ну, якось недоречно поки що, да. Будуть сказано, що вони були, повітряні сили скажуть, що вони використовувались, тоді більш докладно обговоримо цю тактику. Поки що лише можливості, як їх можна застосувати. А це перший момент. Чи будуть вони підтягуватися до лінії фронту і до захисту прифронтових міст? Ну, загалом від балістики вони не захистять, від ракетних систем залпового вогню вони не захистять. Ну, фізично не можуть, у них нема такої зброї, щоб на це вплинути. А от е, знищувати носії кабів, керованих авіабомб плануючих, да, це загалом можливо лише в випадку, коли ці винищувачі отримають відповідну зброю і відповідні бортові системи захисту. Мова йде про далекобійні ракети, якщо ми отримаємо найсучасніші ракети з максимальною далекобійністю. Тоді можна буде підходити до лінії фронту на ефективну відстань пострілу, да, і пробувати збивати ці носії кабів, які теж не підходять до лінії фронту. Вони підлітають і скидають каби на сімдесят-шістдесят кілометрів від лінії фронту. А еф шістнадцять для того, щоб їх уразити, да, причому уразити знизу, треба підійти на, теж на близьку відстань, а просто ракети знизу стартують, вони не дають повну дальність сто вісімдесят кілометрів у цьому випадку. Да? Але на них на землі, якщо вони піднімаються вище еф шістнадцять, на них на землі чатують російські далекобійні зенітні комплекси. Тобто росіяни готувалися до появи цих літаків. От. Тобто їх буде через це, щоб просто не втратити цю невелику кількість, які, можливо, ми вже отримали, да? Їх доведеться використовувати дуже обережно. Але я думаю, що все одно спроби їх використати будуть. І як тільки перше, після першої вдалої спроби, для росіян кожний український винищувач, який піднявся в повітря, буде саме еф шістнадцять. Незалежно від того, що ми дійсно підняли в повітря. І тоді дійсно це вплине, отак опосередковано вплине на бойові дії на лінії фронту. Бо зменшення кількості скидів кабів по наших військах, воно зменшить наступальні можливості ворога. Бо тактика зараз така, значить, удар кабами, після цього м'ясний штурм. Якщо удар був невдалий, штурм відбитий, повторний удар кабами на деякі села за день скидали дев'ятнадцять кабів. Це мінімально виходить, ну, мінімально п'ять бойових вилітів, п'ять спроб.
Пробити, про, продав, продавити нашу оборону. Ну, от таким чином, я думаю, що на першому етапі будуть застосовувати. Крім того, F шістнадцять найкраще пристосовані для того, щоб знищувати російську протиповітряну оборону. Вони ракети, антирадарні ракети ХАРМ можуть використовувати найбільш ефективно, набагато, ну, на сто процентів ефективності. А якщо цими ракетами бити з наших мігів чи Су, там п'ятнадцять-двадцять процентів ефективності.
Пане Валерію, вже з'явилася така, знаєте, ну, свого роду конспірологічна теорія. Хочу, щоб ви її або підтвердили, або спростували. Вночі, і про тридцять перше липня я вже згадувала про, власне, цю фантастичну роботу наших повітряних сил зі збиттям усіх шахедів, які летіли на Україну. Але, знаєте, тут ще примітно, що певні моніторингові канали, вони повідомили про е, зліт до Каспію Ту дев'яносто п'ять, які є носіями ракет Х сто один. Але самих запусків ракет не було. І багато хто зараз ламає собі голову, чому росіяни прокладали такий великий шлях від аеродрому до Каспію, поверталися туди, потім назад, спалили багато палива, але пусків ракет не відбулося. Чи можете ви це якось пов'язати з можливою появою F шістнадцять в Україні і можливим страхом ворога застосувати ці ракети в цю ніч?
Ні, я не думаю, що якби вони хотіли, вони б застосували, бо інформація, ще раз кажу, про F шістнадцять непевна. Розумієте, що буде підтвердженням а, інформації, що F шістнадцять є? Або наша інформація, наших офіційних осіб, да? Або російська. Вони скажуть, що супутникова чи радіотехнічна розвідка, бо кожен літак має свій, так би мовити, значить, радіолокаційний відбиток. Да? От. Ну, так як через пасивні радіолокаційні системи можна його виявити сигнатуру таку індивідуальну, характерну для Су, для Міга чи для F шістнадцять. І росіяни вже б сказали: опа, в Україні появилися літаки, значить, треба там бути обережнішими і якось реагувати. Да? От. Але якщо літаки піднялися, прилетіли, то вони би пуск вже виконали. Я думаю, що це а, звичайна робота по тренуванню екіпажів, по введенню в стрій а, молодого льотного складу. От зараз в них закінчилися ви, ну, випуски, пройшли випуски з льотних училищ. Зараз молодий льотний склад тренують, а що таке в дальній авіації тренування? Це політ на велику дальність. Характерний район пуску, характерний район старту зараз це Оленя, або, значить, там, ну, для Ту двадцять два М три це Моздок, да? Кілька сотень кілометрів, а з Олені навіть тисячі кілометрів, понад тисячу кілометрів, там десь дві тисячі виходить кілометрів, політ на Каспій. Це таке типове е, тренувальне чи навчальне завдання для екіпажу літака.